Добрий день, пропонується будинок в селі Буковець, сто сорок п'ять квадратних метрів, дев'ять соток, е, значить, якого є два поверхи та також мінус перший такий полупідвальний поверх. Зараз ми бачимо зал, зал кімнату. Е, також на другому поверсі є три спальні кімнати, і одна з них ви бачите зараз на екрані, а також на другому поверсі у нас є дві кімнати, виходять на терасу, на якій можна спокійно розташовуватись. Також є на другому поверсі ванна кімната з, м, з туалетом. Ось ви бачите терасу, який крас-, красивий краєвид. Е, Тут є і сходи сонця, і заходи сонця. А також є мінус перший поверх, на якому розташована, е, додаткова ванна кімната з душовою, і також п'яти кіловатна зарядна станція, е, проведений високошвидкісний інтернет, тому можете заїжджати, проблем немає. Є піч та груба, точніше камін та груба.